Вітаю вас в ефірі телеканалу "Чернівці". Сьогодні понеділок, перший робочий день тижня, 18 травня. І про основні місцеві події цього дня, а також минулих вихідних вам розповідають наші кореспонденти. На початку коротко про основне. За останні дні в Чернівецькій області виникло 7 пожеж. Біг миру, який проходив минулими вихідними в Чернівцях, зібрав більш як 900 учасників. До Чернівців приїхав народний депутат України та член секретаріату антикорупційного бюро Дмитро Добродомов. Народний обранець зустрівся із представниками громадських організацій, активістами та журналістами, аби розповісти про впровадження ключових реформ в Україні. Детальніше про це дивіться в нашому наступному сюжеті.
На зустрічі з буковинцями народний обранець розповів про процес впровадження ключових реформ в Україні, таких як децентралізація та боротьба з корупцією. За словами депутата, в українців немає часу впроваджувати реформи існуючими темпами, а пришвидшити процес заважає корупція, адже система досі не змінилась.
От ми зараз займаємося в робочій групі корупцією в уряді. Кожне держпідприємство, звинувачене і підтверджене в розкраданні, на них афілійований вплив має хтось з народних депутатів. Це я вам чітко заявляю. Прямий вплив, тобто призначення і потім, відповідно, забирання частину тих крадених, більшу частину, до речі, тих крадених грошей далі по трикутнику. Нічого ж не міняється. Давайте перестанемо надіятися, що там хтось, хто виступав, вони не будуть робити. Я вам не дарма приклад помаранчевої революції розповів. Ми давали вже один раз шанс.
За словами народного депутата, щоб Україна продовжила рухатись шляхом необхідних реформ, потрібно повністю замінити владу. Як кандидатів депутат наводить активну молодь, яка зараз очолює волонтерські рухи та громадські організації.
Подивіться, яка в нас молодь самоорганізована. Вона що, когось питала, чи йти їм на Майдан протестувати, чи ні? Чи вона когось питала, чи збирати вантажі і вести їх на схід, бо треба рятувати нашу армію? Коли мені кажуть, що ні, та в них немає досвіду, знаєте, краще вони, ніж досвідчений корупціонер, який має досвід тільки з нас з вами грабувати. А говорю вам абсолютно це щиро. Я настоюю на тому, щоб на ключові місця, але щоб це зламати, давайте ми використаємо не закон про люстрацію, а просту люстративну норму, вона називається вибори.
Народний обранець закликав громадськість активніше долучатись до роботи і на місцях обирати своїх надійних і відповідальних кандидатів, а не впізнавані прізвища та обличчя. Як приклад активної роботи громади депутат навів нещодавно затверджений законопроект, що унеможливлює розкрадання лісу, який підготували за ініціативи та активної співпраці буковинців.
Ми спілкувалися як з лісниками, як з деревообробниками, як з експортерами лісу, як з Світовим банком. Поляки в нас були. Так? Ми знайшли консенсус зі всіма. І коли ми винесли в зал той законопроект, який ще вчора ніхто не хотів голосувати, ми протисли і проголосували. Це я якраз і розповідаю про те, яка важлива роль співпраці громадськості з політиками. Говорю вам авторитетно, особисто в очі президент пообіцяв підписати цього тижня. Якщо не підпише цього тижня, Я сам з вами прийду на протест. Даю вам слово.
Іван Бучелинський, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
За останні дні в Чернівецькій області виникло 7 пожеж. В переважній більшості лихо траплялося в житлових секторах, тому рятувальники не виключають, що причиною є людський фактор. А саме необережне поводження із вогнем. На щастя, загиблих та травмованих внаслідок пожежі немає. Детальніше дивіться далі.
15 травня близько опівночі у селі Динівці Новоселицького району горіла господарська будівля. Повідомлення про небезпеку надійшло на гарячу лінію від власника. На момент прибуття рятувальників вогонь поширився по всій будівлі і охопив площу 120 квадратних метрів. Також існувала ймовірність перекидання вогню на поруч розташований житловий будинок.
Пожежу помітили люди, вони намагалися самотужки спочатку впоратись з вогнем, однак це їм не вдалося, вони повідомили про пожежу до пожежно-рятувального підрозділу. Однак саме через запізніле повідомлення про пожежу вогонь встиг набрати великого розміру і поширитись на площу 300 метрів квадратних.
Схожа пожежа трапилася і 17 травня у селі Нелипівці Кельменецького району. Загорання виникло на горищі господарської будівлі. Полум'я швидко розповсюджувалося, оскільки перекриття споруди було дерев'яним, а на горищі зберігалося сіно.
Для ліквідації пожежі було залучено пожежно-рятувальний підрозділ з міста Новоселиця та місцеві пожежні команди. Спільно рятувальникам вдалося ліквідувати пожежу та запобігти значним матеріальним збиткам.
За попередніми припущеннями, причиною пожежі стало коротке замикання. Всього за останні 3 доби в ході ліквідації пожеж рятувальники управління ДСНС України в Чернівецькій області зберегли від знищення 4 будівлі. Загиблих та травмованих немає. Петро Гайдащук, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Ми продовжуємо розповідати вам про події, які відбуваються в Луганській області. В Троїцькому Геннадій Москаль проінспектував хід відновлювальних робіт, а в населених пунктах на адміністративній межі Луганської та Донецької областей поспілкувався із фермерами. Більше про це і не тільки. Дивіться далі в сюжеті.
Керівник Луганщини Геннадій Москаль здійснив робочу поїздку в прифронтові села Попаснянського району Вискрива та Троїцьке. Привіз сюди гуманітарну допомогу і проінспектував хід відновлювальних робіт. У селі Вискрива зареєстровані всього 3 місцеві сім'ї. Більшість населення тут становлять вимушені переселенці, яких близько 3 десятків.
Отпуск в прошлом году уехал сюда с 1 июля, так и остался, и зимовал вот здесь, из Первомайска.
Но лучше здесь, чем там.
Ну, конечно, я один раз был, и то приятели возили. Окна заделал и все.
У Троїцькому керівник області проінспектував хід відновлювальних робіт. Електроенергію в селі майже повністю відновили, однак напівзруйновану градами школу ремонтувати не поспішають. Вікна тут і досі не поміняні, дах не відновлений, дощова вода стікає в приміщення і поступово руйнує його. Питання відновлювальних робіт у Троїцькому стане предметом розмови на найближчій апаратній нараді у військово-цивільній адміністрації. Крім цього, Москаль відвідав населені пункти на адміністративній межі Луганської та Донецької Областей. У Нирковому проживає близько 250 чоловік. Єдина установа, що стабільно працює тут, це залізнична станція, на якій зайнято всього кілька чоловік. Місцеві мешканці попросили керівника області посприяти у відновленні автобусного рейсу до районного центру, а також допомогти налагодити стабільне електропостачання водонапірної вежі, яка працює з перебоями. У Дружбі Геннадій Москаль оглянув фермерське господарство. Більша частина господарства Олексія Ткаченко залишилась на окупованій території. Однак на тих землях, що на контрольованій Україною території, всі весняно-польові роботи ведуться належним чином.
Да, розчитуємо на те, що ніде воно, що воно остановилося і воно буде якось улажено. Ну, значить, у мене 500 гектар осталося на той стороні, у сусіда осталося 800. На сьогодні ми не знаємо, яка ситуація, оброблена чи ні. У нас осталося, що не убрано, да. Що, ну, а що?
Керівник військово-цивільної адміністрації поспілкувався з місцевими селянами, за словами яких представники обласної влади не приїжджали сюди упродовж кількох десятиліть. Мешканці обох сіл отримали і гуманітарну допомогу. Дар'я Товпіч, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
В день вуличної музики в Чернівцях на площах міста виступали духові аматорські колективи, а вулиця Ольги Кобилянської перетворилася на суцільну велику сцену для чернівецьких музикантів. Про свято музикантів та слухачів дивіться далі в сюжеті.
Чернівці, Чернівці, вас маленьким Парижем назвали. Чернівці, Чернівці, чернівчан ви завжди прославляли.
На театральній площі міста у суботу, 16 травня, відбулось свято духової музики, приурочене до Дня Європи, на яке завітали колективи з усіх районів області.
Я переконаний, що Чернівці є музичною столицею України і будь-які заходи такі масштабні, які дарують чернівчанам гарний настрій, ми підтримуємо і робимо все для того, щоб збільшувати, скажімо так, їх масштабність і цікавість. І сьогодні у нас, крім фестивалю духової музики, вперше проводяться масштабні дні вуличної музики. Я думаю, що погода буде сприяти тому, щоб ми гарно відпочили.
Это для нас свято.
Свято духовой музыки. Вы знаете, если нет таких мероприятий, люди теряют веру, теряют, понимаете, потому что они готовятся. Год, это год, понимаете, и дети тоже готовятся. Это год, они ждут этот праздник.
У той же час у дворику ратуші відбулось офіційне відкриття Дня вуличної музики, яке розпочалось гімном Європейського Союзу.
Ми хотіли цей захід зробити масштабніший, але щоб ви розуміли, що Чернівці все ж культурна, музична столиця наша, ну, все ж таки нашої країни, там, може, після Львова і так далі. Але ми повинні розуміти, що якщо ми живемо в цьому місті, то ми повинні популяризувати це місто і популяризувати таланти, які тут знаходяться. А саме ми зрозуміли, що це повинно бути міським святом і проводитись щорічно.
Часткову фінансову підтримку свято вуличної музики отримало від клубу підприємців Буковини.
Вважаємо, що цей захід потрібний обов'язково. Музика повинна об'єднувати людей. Підтримка – це не є важка справа. Тут саме головне організація. Да? Тобто цей захід взагалі він на волонтерській основі створюється. Цей захід, наскільки я розумію, це коли кожен із музикантів, як фаховий музикант, так і просто аматор, має можливість вийти на вулиці рідного міста і щось заграти, щось показати. Ну, я і грати не вмію, наприклад, да, ну, тоді буду просто фінансувати, допомагати.
Після офіційного відкриття музика почала грати на всіх площах міста.
Ми в захваті від цієї музики, взагалі від народної музики. Дуже гарно, дуже гарно виконують. Тому що це духовно збагачує нас, певно, всіх піднімає настрій, об'єднує там, скажімо, і схід, і захід. Ми можемо почути, певно, ще почуємо музику інших народів, не тільки в даному випадку буковинську музику.
Дуже гарно, дуже задоволена. Сьогодні я на обід не йшла і слухаю біля філармонії тут. Дуже, дуже довольна.
Мрія замріяна, розкидана, розвіяна, забудеш про те, снігом замете, невидимим намистом, незаманем коротка межа, думка чужа.
Ці заходи, я вважаю, є дуже потрібними. Наше місто проявляє себе з нових різнобарвних сторін. Дуже цьогорічний фестиваль День вуличної музики дуже колоритний. Багато учасників, багато стилів, багато сцен. Це для мене важливо. Цей день – це для мене океан якогось натхнення і дає сили прагнути до кращого.
Цієї суботи вулиця Ольги Кобилянської перетворилась на суцільну музичну сцену для різних виконавців, а також для поціновувачів музичної творчості.
I'm gonna find that, I'm gonna find that man. Ooh, that man is like a flame. That is man that plays my game. My only sin is I can win. Ooh, I wanna love that man.
Группа крови на рукаве, мой порядковый номер на рукаве. Пожелай мне удачи в бою, пожелай мне.
Я скорблю, а вам лишь только снится впопыхах ушедшее лицо. Мне бы душ ваших не тревожить.
Дар'я Товпіч, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
А в той час, коли музиканти розважали чернівчан та гостей нашого міста, буковинські майстри ярмаркували. А вони продавали свої вироби не для того, аби збагатитися, а й з благодійною метою – допомогти людям, які потрапили в скрутні ситуації і опинилися через це на вулиці. Детальніше в наступному матеріалі.
У центрі Чернівців цими вихідними тривав Чернівецький фортель, під час якого 30 майстрів хендмейду презентували різноманітні вироби. А малеча мала змогу взяти участь у творчих конкурсах, серед яких розмальовування домівки для безхатченка. Частину грошей від продажу товарів, представлених на ярмарку, майстри передали у фонд «Народна допомога».
Представлені платтячка, шапочки для маленьких діток, пінеточки знайома зв'язала також. Все з натуральних ниточок для маленьких модниць наших. По закінченню надаємо допомогу фонд «Народна допомога» для бездомних.
Проте тут були майстри, які ярмаркували, аби допомогти нашим бійцям, які захищають кордони України на сході нашої держави.
Це мої вироби макраме анкарс або вузликове плетиво, оздоблене бісером бусами. Мене запросили для це благодійна так, для УТО ми будемо збирати для хлопців наших. Кажу, у мене аж сльози, я не можу.
До ярмарку долучились також і безхатченки, які передали для продажу вироби, які виготовили у соціальній свічній майстерні. Дар'я Товпіч, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Волонтери, представники Всеукраїнської благодійної організації, Всеукраїнська мережа людей, які живуть з ВІЛ-СНІД, та люди із статусом вшанували пам'ять осіб, які померли від цієї хвороби, та провели акцію в парку культури та відпочинку імені Тараса Шевченка. Подробиці в нашому сюжеті.
У Чернівецькому обласному центрі з профілактики та боротьби зі СНІДом наразі офіційно зареєстровано понад 800 людей.
Но это количество людей можно увеличивать вдвое, втрое. Почему? Потому что не все тестируются и не все становятся на учет. Почему люди узнают о статусе, они просто-напросто боятся стигмы и дискриминации, и они уходят от этой проблемы, замыкаются в себе.
Більшість з них роками не розповідають про свій статус ні знайомим, ні рідним, тому що бояться, що суспільство не сприйме таку звістку.
В 2014 году самый большой прирост был людей, которые со статусом. То есть 169 человек. Это самый большой-большой год, где было выявлено большое количество людей ВИЧ-инфицированных. Поэтому наша задача донести до общества, чтобы они совместными усилиями с нами смогли преодолеть эту эпидемию.
Саме в День пам'яті людей, які померли від СНІДу, благодійна організація влаштувала акцію у парку культури та відпочинку імені Тараса Шевченка. Волонтери, люди зі статусом ВІЛ-позитивних, продемонстрували невелике театральне дійство, під час якого засуджується так зване вішання ярликів на інших.
Ну, раніше якби вважалося, що ці люди, ну, ця хвороба притаманна тільки людям там маргінальних груп. Груп ризику – це там гомосексуалісти, жінки комерційного секс-бізнесу та наркозалежні. На даному етапі ця хвороба вступила якби в широкі маси суспільства, і ніхто від цього не застережений. 70% – це статевий шлях передачі ВІЛ-інфекції. І тому, ну, наша задача донести, що кожна людина може стикнутися з цією хворобою, що ніхто від цього не застрахований і що потрібно відноситися до таких людей, як до просто звичайних людей.
Учасники акції зачитували вірші, співали авторські пісні. Окрім цього, кожен бажаючий мав змогу безкоштовно зробити тест на ВІЛ. Ольга Колодницька, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Оцими вихідними мережа магазинів «Цифра Сіті» дарувала своїм клієнтам цифрогроші. Свято для чернівчан та гостей нашого міста працівники компанії «Цифра Сіті» організували з нагоди відкриття ще одного магазину, цього разу на Калинівському ринку. Про акцію, відкриття та клієнтів магазину, які отримали цифрогроші, дивіться далі в сюжеті.
Цифра Сіті для вас. Все для вас, для буковинців, скидочки. Будь ласка, великий процент, дуже зручно.
З нагоди відкриття нового магазину «Цифра Сіті» на всіх відвідувачів чекало безліч сюрпризів. Перед входом грав оркестр, до магазину запрошували клоуни та актори на ходулях, а бажаючи полоскотати собі нерви, могли сфотографуватись зі зміями. Придбати мобільний телефон для сина до нового магазину «Цифра Сіті» прийшла цього дня Світлана, оскільки каже, що ціни тут нижчі, аніж в інших магазинах. До того ж, з нагоди відкриття нового магазину жінка гарантовано отримала цифрогроші, на які до телефону придбала ще й аксесуари. Враження від магазину наступні.
Ну, на вищому рівні, можна так сказати. Тут дешевше. На ті телефони, що ми дивилися, то тут дешевше.
Одним із тих, хто цього дня виграв цифрогроші, став і Сергій. Хлопця приємно здивували ціни на техніку, а також можливість виграти ще й додаткові цифрогроші, за які можна здійснити покупку.
Я прийшов в цей магазин, побачив, що такий класний, здається, що концерт організували якийсь, і сподобалося дуже. Я зайшов подивитися, і мені дуже сподобався ноутбук Lenovo з сильними характеристиками. Я дуже давно такий шукав. Дивився в інтернеті, він на пару тисяч дорожчий там. І тут мені реально ціни сподобалися, все відповідає дійсності, якість дуже хороша. Рекомендую цей магазин всім.
Приємні сюрпризи та подарунки чекали на клієнтів мережі магазинів «Цифра Сіті» протягом двох днів – 16 та 17 травня. Протягом цих днів покупці могли здійснити тут покупку та гарантовано отримати у подарунок від 200 до 1000 цифрогрошей.
Перший день у нас на ура пройшов. Все дуже гарно було, багато людей, всі клієнти задоволені, дуже багато подарунків, дуже хороші ціни. Другий день, бачите, оркестр у нас, так само дуже класні ціни, багато задоволених клієнтів. Запрошуємо всіх завітати в магазини «Цифросіті», які працюють в Чернівцях і будуть розширюватися.
Також, якщо ви одразу не можете дозволити собі заплатити всю суму за покупку, в мережі магазинів «Цифра Сіті» вам завжди запропонують швидко оформити максимально вигідний кредит. Дар'я Товпіч, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Днями в Новоселицькому районі Чернівецької області відбувся регіональний чемпіонат серед мисливських собак норних порід «Буковина-2015». Чемпіонат приурочений пам'яті колишнього очільника обласного осередку Федерації мисливського собаківництва України Юрія Хитрих. В змаганнях взяло участь 49 собак різних порід із західних областей України. Метою заходу є визначення кращих представників мисливських собак норних порід за робочими якостями для подальшого використання їх у племінній роботі, обмін досвідом та розповсюдження найкращих методів польової підготовки даного виду собак.
Біг миру, який проходив минулими вихідними в Чернівцях, зібрав більш як 900 учасників. 2 милі заради миру бігли діти, батьки та навіть пенсіонери. До естафети долучилися і студенти міських вишів. Після бігу миру серед усіх учасників розігрували цінні подарунки. Подробиці в нашому сюжеті.
Вже другий рік поспіль на Соборній площі міста зібрались декілька сотень чернівчан, аби взяти участь у масовому забігу, присвяченому ідеї миру в Україні. Пробігти трохи більше як 3 кілометри, як і минулого року, приходили цілими сім'ями. Цим всі учасники хотіли продемонструвати своє прагнення до миру.
Її назвали так «Біг за мир», тому що ми знаємо, що завжди, коли раніше в давні роки ще проводилися Олімпійські ігри, під час Олімпійських ігор прекращалися всі війни. І я впевнений в тому, що хочеться, щоб і на даний момент, ми знаємо, яка у нас ситуація складна в державі, хотілося, щоб це прекратилося. І саме такими акціями, коли спортом хоча б якусь каплю влити в те, щоб на кінець то прекратилася ця війна.
Перед початком масового забігу традиційно відбулася естафета миру серед студентів та учнів чернівецьких навчальних закладів, де було визначено переможця, який отримав перехідний кубок. А от охочих пробігтись від Соборної площі до вулиці Щербанюка і назад цьогоріч прийшло дещо більше. На стартовій лінії зібралось декілька сот учасників від найменших до найстарших.
Знаєте, вік у нас є не обмежений, у нас є самі менші учасники і самі старші, самі менші у нас є, які не мають і року, по декілька місяців, зокрема і мій син самий менший, так. Самий старший у нас, він традиційно кожен рік поновлює наш рекорд, це пан Громик, якому вже є біля 80 років, вже є 700 і 800 номера. Так що я, а от, бачу, вже 782 є, то значить вже є біля 800 чоловік.
Зважаючи на те, що біг миру співпав із Всесвітнім днем пам'яті людей, які померли від СНІДу, більшості учасників забігу, окрім порядкового номера, почепили ще й червону стрічку. Пробігти 2 милі заради миру прийшли й депутати міської ради та чернівецький міський голова, який перед початком забігу наголосив на значимості цієї акції та побажав учасникам успіху.
Напевно, мир – це найголовніше, що нам сьогодні потрібно, і ми маємо боротися за нього будь-якою можливістю. Тому що коли буде мир, ми зможемо жити, ми зможемо любити, ми зможемо займатися спортом і не думати про те, що може в наші домівки прийти біда. Тому за мир бажаю успіху.
Після традиційного запуску в небо голубів миру учасники забігу стартували. Вже дійшовши фінішу, чернівчани розповіли, забігом задоволені та не шкодують, що пробігли 3 кілометри.
Перший раз взагалі бігаю в таких, скажімо, заходах. От. Я за те, щоб такі заходи проводилися як частіше, щоб всі люди підтримували.
Не жалію, я сьогодні перший раз участвувала в такому конкурсі. Не жалію. Важко трошки було, бо без підготовки. Це я перший раз, я взагалі не займаюся бігом.
Мені дуже сподобалося. Я відчув, що я набрався більше здоров'я і все було добре.
Після того, як фінішував останній учасник, організатори провели розіграш заохочувальних призів. За своїм порядковим номером кожен учасник міг виграти в лотерею футболку, м'яч, велосипед та багато іншого. Іван Бочелинський, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
І наразі в мене все. Це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин. Саме такими подіями відзначився минулий тиждень в Чернівцях та на Буковині. Я ж з вами прощаюся, бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.